Так, друзі, всім привіт! Сьогодні день встановлення електронного запалення на мотоцикл ТУЛА. Показую дуже подробно отак оцей комплект. Ось така упаковка, можете прочитати, що за запалення. Значить, інструкція. Паспорт, будемо так казати. Катушка запалення. Отакий електронний модуль. О, і я того разу не показував, має бути отака монеточка, яка прикручується отак і крутиться. І від цього, коли крутиться, торкається до датчика, проходить датчик і вмикається запалення. Сам комутатор, навіть назва на нього муравей ТУЛА, провода. Ось такий комплект. Зараз встановлюємо і покажу в роботі, що змінилося в мотоциклі. Так, робота кипить по установці запалення. Значить, установив уже катушечку. Отаке кріплення. Ну, поки на один болт, тому що на другий трошки не співпадає, треба просверлити. Установив комутатор на місці, де у мене мався бути сигнал. Сигнал згорів, поки немає, то поставив там комутатор. Значить, установив оцей кулачок. Зараз покажу, як він відрізняється від заводського. Ось є заводський, такий з ексцентриком для кулачкового контакту, як він там правильно називається. Цей просто круглий для того, щоб установити отакий флажок. Я вже показував, він отак виглядає. Установив уже на кришку мікропроцесорний датчик. Ось були у мене такі контакти заводські. Зараз ставлю кришку на місце. О, і продовжую зборку. І покажу, як буде виглядати. І будемо пробувати заводити. Так, все підключив, все зібрав. Значить, вже провіряв, іскра є. Розкажу, хто буде збирати таке запалення. Значить, із комутатора до самої мікросхеми йде три провода, які з'єднуються от таким з'єднувачем. Значить, по схемі провода із комутатора мають іти червоний, зелений і, ну, бачимо екран. А тут іде голубий, білий і екран. Значить, голубий у нас це буде замість червоного, а білий це буде зелений. Якщо будете таке запалення ставити, будете знати. Значить, і ще одне флажок. О, бачили, я його трошки підігнув, тобто внутрь. Коли я його ставив так, як воно було рівно, то у мене, видно, відстані не хватало до процесора і не спрацьовувало запалення. Я його трошки підігнув і запалення є. Зараз продемонструю. Включаємо запалення. Ось наша свічка. І стартером крутимо, побачимо іскру.
Іскра є. Бачите, датчик червоний мигає, спрацьовує. Ну, іскра така, що можна прикурювати. Все добре, зараз тепер виставляємо циліндр у верхню мертву точку, опускаємо назад на 3 мм, виставляємо флажок на посередині. Я вже попробував, що щоб спрацювала іскра, потрібно, щоб флажок чітко, рівно стояв донизу до датчика посередині. І все. І пробуємо заводити мотоцикл. Так, ну що, пробний запуск. Все поставив. Бензин щось у мене потік. Закриємо карбюратор, щось так. Видно, поплавок заскочив, ну нічого. Карбюратор заливає, треба розбирати, дивитися. Краник поки закрили. Пробуємо пробний запуск. Так, з телефоном незручно, треба газануть. Так, положимо телефон. Хай наблюдає. Так, вже запуск все-таки був. Зараз ще раз покажу, тому що поки подовбався, не було часу знімати. Зараз показую, значить, в чому була причина. Ось ми бачимо флажок. І він виходить, як вам сказати, я його чуть внутрішній діаметр отвора цього флажка розсверлив, щоб його максимум подати сюди до стінки, тому що він до датчика, оцього, де викруткою я показую, чуть-чуть не доставав. Я розсверлив на більший діаметр і посунув його. Так, все, пробуємо пробний запуск. Так, був закінчився бензин, зараз подкачаємо знову бензин. Коротше, роботи хватає по мотоциклу. Все одно буду міряти компресію, буду дивитися циліндр. Щось мені не дуже все подобається. Так, заводимо. Так, датчик мигає, бачимо, значить іскра є. Так. Потрібно дати газку.
Так, з ножки. Так, не виходить. Що таке? Ніхто не знає. Тут наче все нормально. Датчик наче моргає, значить іскра є. Бачите, це означає, що іскра є. Так, замінив свічку, зараз спробуємо знову завести. Не хоче, вже акумулятор слабенький. Так. Не фуриче. Не фуриче, що у нас? Так, бачимо, комутатор моргає, значить іскра спрацьовує. Ой, не скажу, друзі. Так, ну що, подсів акумулятор. Зараз трошки підзарядили. І пробуємо знов заводити. Так, що вийде, побачимо. Так, стартуємо. Все, друзі, поки був бензин в карбюраторі, мотоцикл працював. Ну, для мене не зрозуміло, як взагалі електронне запалення, мотор все одно не устойчиво працює, значить, обороти не такі, як мені потрібно. Будемо крутити карбюратор, поміряємо ще компресію і будемо робити висновки.
Значить, до слідуючого відео. На слідуючому відео будемо перевіряти компресію. О, подивимося карбюратор, відрегулюємо, о, тому що кидає бензин у повітряний фільтр. І все, на цьому таке відео сьогодні закінчено. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.